Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Одеський Спасо-Преображенський кафедральний собор готують до осені. Будівлю консервують. Д С Н С розгорнули п'ятдесят шість пунктів незламності в Одесі та області. Приховував свій вік, щоб піти захищати Україну. Сім'я загиблого вісімнадцятирічного військового чекає на Д Н К-експертизу, аби його поховати.
Атака повторювалась за схемою у порівнянні з тими двома, які були кілька діб перед цим. І навіть по кількості дронів, двадцять п'ять дронів знов було запущено. Це говорить про те, що певна тактика для ворога вважається успішною, і вони намагаються направляти дрони, з, як і раніше, з Кримського півострова і з східної частини Азовського моря, з узбережжя, за сталим маршрутом вздовж самого моря, Чорного моря, зокрема, потім використовуючи русла річки Дунай. Знов-таки, спираючись на таку близькість до державного кордону, зухвало заходять на удар саме з того напрямку, де силам протиповітряної оборони важче працювати, безперечно. Але, тим не менш, п'ятнадцять дронів було знищено і, на жаль, є влучання, є влучання якраз по цивільній інфраструктурі, яку ворог і намагався атакувати з акцентом на припортову, на сільськогосподарську інфраструктуру. На жаль, жертвою цього терору цієї ночі стала ще одна цивільна людина.
В Одесі Спасо-Преображенський собор готують до зими. Вікна тут закрили дошками, основні роботи проводяться на даху. За свої власні кошти церква готує приміщення, аби запобігти подальшим руйнуванням.
Зроблено дуже багато. Насамперед, це розчищений весь собор, вся соборна площа. Вона розчищена від уламків. Саме головне – це відновлення опалення, яке буде <clears throat> функціонувати в нижньому храмі. Ви всі знаєте, що приліт ракети, він не зупинив діяльність собору. Служби в соборі проходять кожен день зранку, на протязі всього дня і ввечері.
А тут усе навколо понівечене, розторощені колони, зруйноване церковне приладдя, однієї зі стін майже немає. Саме сюди був приліт російської ракети, каже отець Мирослав, тож її треба демонтувати.
Зараз ми <clears throat> чекаємо дозвільних документів і проект на її демонтаж, тому що тут багато є таких складних робіт, і наша академія будівництва та архітектури, вона розробляє цей план, як з мінімальними ушкодженнями це зробити, щоб за собою не потягнути і центральний вівтар, і ті армопояси, які є тут.
Усувати наслідки руйнувань від російської ракети тут почали одразу, за день після атаки. Частину вдалося відновити, але площа сягає двох тисяч квадратних метрів. Тож, на думку отця Мирослава, це займе не менше двох місяців.
Перекладений кирпич, переварені були фермі, знята вся мідь, знята вся обрешітка дерев'яна. Все це було відновлено. Я маю на увазі металоконструкції і обрешітка. Ви можете тут побачити, що вона вся, вся нова. І вже далі прокатується мідь, яка уціліла, і вона знову вкладається поверх обрешітки. Ну, а там, де прилетіла ракета, це потрібно все знімати, розбирати і все варити по-новому. Остальна частина вона буде укрита вся мембраною чи гідробар'єром, щоб захистити собор від дощів, тому що вже зараз осінь, зима. Першочергове завдання – законсервувати нашу кришу і врятувати собор від дощів.
Нагадаємо, Спасо-Преображенський кафедральний собор зазнав руйнувань в ніч на двадцять третє липня внаслідок російської атаки на Одесу. Влучання було у праву частину будівлі, яку пробило до мінус першого поверху. Половина собору лишилася без даху, на місці спалахнула пожежа. Двоє людей, які були всередині будівлі, вижили. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Тріщини у фасаді, покрівля та стеля, що протікають – все це потребує реставрації в Одеському театрі юного глядача, вважає його керівництво. Будівля, в якій він розміщений, є пам'яткою архітектури, побудованою у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Останній капітальний ремонт був у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, розповідає директор «Катюх» Оксана Бурлай-Пітерова.
В якій я приймала участь безпосередньо. Театр був замовником проєкту в двадцятому році. Нам допомагав департамент культури, звичайно, і управління майна, з майна, майнових відносин, і Одеська обласна держадміністрація.
Тоді в двадцятому році виділили кошти на сам проєкт і мали вже починати в два, я скажу таку річ, що двадцять другого лютого двадцять другого року до нас прийшли підрядники і мав починатися ремонт. Через два дні війна. Тому це знову відклалося на півтора року, але проблеми, дощі, проблеми залишилися.
Всі проблеми, які виникають через протікання покрівлі, працівники театру намагалися вирішувати власноруч, каже директорка.
Наразі ми знаходимося в фоє на другому поверсі біля малого залу, і тут у нас дуже така велика проблема, тому що із-за того, що йшли довго-довго декілька років дощі, ми бачимо, що відійшла стіна, тріщини з'явилися, і трошки це внутрішня стіна, вона нікуди не впаде, хай наші глядачі не переживають. Ми, принаймні, тут не проводимо ніякі заходи. А, а таких проблем у нас, ну, є декілька. От там місць в цьому в даху, де треба вже, ну, просто негайно щось робити з тим, щоб наша будівля не завалилася через декілька років.
Основна мета реставрації зараз – зробити все, аби над сценою та над глядацькою залою не протікало.
У нас тут затишно, у нас кресла, там підлога, все нормально. Ми можемо приймати глядачів, ми їх завжди тут чекаємо. Тут іде репетиція нашої нової прем'єри Джалапіта, другий склад у нас водиться. Але якщо подивитися от тут на, на цю стіну, ми маємо з вами побачити, що тут саме ці проблеми, які спричинені тим, що тече дах, і треба його ремонтувати.
Театр юного глядача перебуває на балансі обласного департаменту культури.
Будівля, будівля театру юного глядача дійсно наразі перебуває у такому дуже складному стані. Їй потрібно було дуже давно проведення реставраційних робіт, і нарешті було розроблено проєктну документацію на, на реставрацію фасадів та покрівлі зазначеної будівлі. Ми цей проєкт вже погодили, наразі вже, напевно, проходить процедура, ну, процедура вже тендерна щодо визначення підрядників.
Нагадаємо, восьмого серпня на сайті «Прозоро» оприлюднили тендер на реставрацію фасадів та покрівлі театру юного глядача на суму тридцять один мільйон гривень. Зазначимо, що в Одесі півтора тижні поспіль проходять мітинги, аби виділені кошти спрямували на потреби З С У. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
Жителі Одеси та області з початком холодів, а також в критичні моменти, коли російські військові атакуватимуть енергетичну інфраструктуру України, зможуть отримати допомогу в пунктах незламності, каже речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області Марина Мартиненко.
Враховуючи досвід минулого року, коли ворог нищив інфраструктуру, то дуже важливим було саме, що були пункти незламності там, де громадяни України, тобто не тільки це було в Одесі, в Одеській області, вони були по всій Україні, де могли знайти допомогу. Є стільці, це для того, щоб люди могли пересидіти, є розетки, їх, їх багато для того, щоб люди могли зарядити свої гаджети, або бувало таке, що приносили і інші різні електроприбори, які вимагали зарядки. Є електрочайник, тобто люди можуть зробити тут собі чай, каву. Це, це також в пунктах незламності буде.
Окрім того, буде інтернет від старлінків, вогнегасники, обігрівачі. На базі пожежних частин також облаштують дитячі куточки, де будуть і психологи. Адреси всіх пунктів незламності від Де Ес Ен Ес згодом з'являться на офіційних ресурсах міськради.
Зараз саме Де Ес Ен Ес вже встановили п'ятдесят шість таких пунктів, це в місті Одеса та в Одеській області. Можливо, зараз їх поки що згорнуть, тому що в них немає потреби на сьогоднішній день. Але Де Ес Ен Ес це більше зараз як тренування йде для того, щоб все-таки, якщо потрібна буде людям допомога, щоб ми в самі, самі мінімальні терміни, тобто це година-дві, і могли вже бути готовими для того, щоб надавати допомогу.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Ця форма належала моєму синові. Ну, навіть не знаю, що з ними робити. Отак на пам'ять ставить. Стирали, гладили.
Неля Крупенко тримає в руках дитячі фотографії свого загиблого сина, військовослужбовця тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти Владислава Крупенка. Хлопець загинув четвертого липня цього року під час виконання бойового завдання. Йому було вісімнадцять років.
На початку повномасштабного вторгнення, от початку цієї війни, йому було сімнадцять років. Він же ж в кінці года, виходить, в ноябрі родився. А і присягу прийняв він уже в училищі, в августі він уїхав, це в двадцять другому році, в августі, це ж вже рік пройшов. І вже, по-моєму, в сентябрі він прийняв там присягу, в кінці сентября. Ще не було йому вісімнадцяти років.
Старші сестри Владислава Ольга та Лілія згадують, як на початку війни він допомагав обороняти місто.
Коли почалась війна, я йому ще телефонувала, говорю: "Владік, зачем ти, ну, що ти", бо йому було сімнадцять років, і він рвався в тероборону. Ну, якби тут в Одесі ем, пам'ятник Дюку, Потьомкінська лестниця, то е, він там грузив е, мішки з піском, вони грузили на морі.
Після закінчення школи юнак вступив до військово-морського училища, записався до тероборони, а згодом підписав контракт зі Збройними силами, де отримав звання матрос-стрілець.
Він вимовив своє бажання, що він хоче піти на нуль.
І якби його направили на нуль, це другого липня, а четвертого він загинув.
Він ще першого числа повідомив, повідомив всім, що він буде, ну, не буде декілька днів виходити на зв'язок. І ми вже просто, ну, знали. Тут другого липня, це в мене було день народження. Це я, виявляється, остання, хто з ним спілкувався. Я пам'ятаю його слова, ті, ті, що він мені побажав, і вони просто залишаться завжди.
Владислава вважали зниклим безвісти. Через два тижні тіло разом з документами знайшли. Сестри опізнали брата по фото, але своїй мамі їх не показували.
Ще його не поховали, так як в зв'язку з тим, що тіло знаходилось два тижні на вулиці, і несмотря на те, що ми його опізнали, ну, по закону, те, що він, він повинен пройти аналіз Д Н К. Ми перездавали аналіз Д Н К, і велика черга. Державне Д Н К, там велика черга, і чекати треба від місяця, від одного місяця до трьох результати Д Н К. Вже пройшов майже місяць. Ну, ми чекаємо тільки коли вже буде написано, що це наша дитина, що це наш брат, син, то тоді нам його повернуть. Дуже боляче нам від тої думки, що він десь лежить зараз, і ми його навіть побачити не можемо і не зможемо. Тому що я так розумію, що від місяця до трьох, ну, він буде в закритій труні, і якби що ми його вже ніколи не побачимо.
Ну, то це вже, да.
Я ніколи в житті не думала, що в нього так швидко життя закінчиться. Ось скільки було планів. І він мені навіть зараз не сниться. Я навіть скільки прошу, що приснись, пожалуйста, і вещи його з собою в кровать ложу. Бо я його все время просила, що я ну, не переживу свого Владика, якщо щось случиться з тобою.
Тіло бійця перебуває у морзі у Дніпропетровській області. Повернути його родині для поховання зможуть лише після аналізу Д Н К. Сім'я чекає повернення Влада додому. Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Прогноз погоди на сьоме вересня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти двох вночі та від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів вдень. В Одесі ясному ранку на зміну прийде хмарна погода, яка протримається до самого вечора, без опадів. Температура повітря вночі сімнадцять-вісімнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять шість двадцять сім градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.